У Карпатах, серед смерекових лісів і туману, жив чоловік, якого називали останнім великим мольфаром – Михайло Нечай. Його боялися й поважали, до нього йшли по пораду, зцілення і слово. Він міг бачити те, що для інших було прихованим. Його смерть у дві тисячі одинадцятому році стала символічною межею, але його слова й пророцтва живуть і сьогодні. Люди шепочуть: Нечай бачив те, що чекає Україну і Росію. Він говорив про горе, але й про воскресіння, про темряву, але й про світло, яке прорветься крізь найчорніші хмари. Михайло Нечай народився і виріс у селі Верхній Ясенів, серед гір і річок, де кожен камінь дихає легендою. Його життя не було простим, як і в багатьох гуцулів, у ньому переплелися важка праця, гірський побут і давні звичаї. Та ще з юності він відчував щось більше. Йому снилися видіння, він чув голоси предків, бачив знаки там, де інші бачили лише буденні речі. Селяни казали, він не просто людина, він провідник. Його дар проявився у вмінні зцілювати травами, нашіптувати молитви й закляття, знімати біль і тривогу. Люди приходили до його хати, наче до святині. Він не брав за це грошей, лише хліб чи подяку. Але головне, що дарував, це слово. Слово, яке звучало не від нього, а від сили, що була з ним. Він був тихим і простим на вигляд, але очі його світилися особливим вогнем. Ті, хто дивився йому в очі, казали, мов би він бачить крізь тебе, в саме серце, а ще далі у твою долю. Саме тому його вважали одним із найсильніших мольфарів ХХ століття. Його пророцтва стосувалися не лише окремих людей. Він бачив і долю цілих народів, і найстрашніше – долю України та її ворогів. Мольфар Нечай ніколи не говорив даремно. Його слова звучали просто, але містили глибину, яку люди розуміли лише з часом. Він умів передати бачення через образи, які на перший погляд здавалися туманними, але згодом збувалися з моторошною точністю. Селяни згадували, що він часто казав: «Буде велика чорна хмара зі сходу. Вона накриє поля і села, і здаватиметься, що світ поглинає темрява, але за тією хмарою буде світло. Світло, яке прорве морок і принесе нове життя». Іншим разом він попереджав: Україна пройде через страшне випробування. Міста падатимуть, люди тікатимуть, ворог топтатиме землю. Та це ще не кінець, бо з руїн підніметься нова сила, і вона буде сильніша за будь-яку зброю. Це сила духу, яку не здолає жоден цар і жодна імперія.
Його слова не завжди сприймали серйозно. Хтось сміявся, хтось боявся, та всі, хто чув його, відчували холод по спині, бо він говорив не як людина, а як провісник. Він описував не лише війну, а й внутрішню боротьбу. Народ буде роз'єднаний, казав Нечай, але тільки тоді, коли знову збереться докупи, прийде справжня перемога. Бо темрява завжди намагається зламати дух, а не тіло. Особливу увагу він приділяв Криму. Ще задовго до подій, що стали реальністю, Мольфар говорив: там, де море торкається землі, вирішиться доля України. І хто триматиме той край, той матиме ключ до майбутнього. Такі пророцтва викликали і тривогу, і надію. Бо Нечай не лише лякав, він показував шлях. У його словах завжди була надія на відродження. Він повторював: навіть коли земля буде у вогні, пам'ятайте, вогонь очищає, Україна воскресне. За кілька років до своєї трагічної смерті Михайло Нечай часто повторював, що над Україною нависла небезпека, якої вона ще не знала. Він бачив у снах і видіннях страшні картини. Міста у вогні, зруйновані храми, дороги, заповнені людьми, що тікали від війни. Прийде час, коли брат піде на брата, казав він, і те буде не з волі людей, а з волі темної сили, що прийде зі сходу. Вона несе не мир, а руїну. Вона хоче зламати сам дух, аби народ забув, хто він є. Мольфар говорив про те, що ворог намагатиметься відібрати не лише землю, а й пам'ять, мову, душу нації. Саме це він вважав найбільшим випробуванням. Бо втратити хліб чи дах над головою важко, але втратити дух і корінь означає втратити майбутнє. Він попереджав: прийде чорний час, коли у містах не буде чути сміху дітей. Люди дивитимуться у небо з тривогою, бо замість дощу з нього падатиме залізо й вогонь. Але навіть у цих похмурих картинах завжди лишалася іскра надії. Нечай казав, що темрява не триватиме вічно. Він бачив, що після довгих випробувань з'явиться світло, яке очистить землю від ворога. І тоді, говорив він, ті, хто виживе, зрозуміють, Воскресіння приходить лише після Христа. Його слова звучали як попередження, але й як духовний дороговказ. Люди, що чули ці видіння, довго не могли забути їх, бо в кожній фразі відчувалася не просто метафора, а щось набагато глибше, наче відлуння самої долі. Мольфар Михайло Нечай, сидячи у своїй хатині у Верхньому Ясенові, не раз говорив, що найбільше випробування для України ще попереду. Його голос був спокійний, але в словах відчувалася важкість каменю, який довго носили на серці. На Україну прийде війна, казав він, велика і люта. Прийде раптово, як буря з темного неба, і ті, хто думав жити спокійно, змушені будуть тримати зброю в руках.
Він говорив, що ворог прагнутиме зламати українську силу не лише гарматами, але й страхом, зневірою, чварами між людьми. Нечай попереджав, ворог битиме не там, де сильні мури, а там, де слабка душа. Пильнуйте серце, бо саме його хочуть завоювати. Та водночас він завжди підкреслював, ця війна стане школою мужності. Народ, який вистоїть, стане іншим, сильнішим, мудрішим, згуртованішим. Україна, мовив мольфар, не впаде, вона пройде через полум'я, але вийде з нього, як золото з горнила, очищена і нова. У своїх пророцтвах він бачив українські міста, що горять, і водночас бачив, як люди, попри руїни, підіймають синьо-жовтий стяг ще вище. Бачив молодих воїнів, які йдуть у бій із вірою, що їхні жертви не марні. Прийде час, казав він, коли сама земля стане на бік України. Ворогу важко буде стояти тут, бо коріння й ріки пам'ятають своїх дітей. Михайло Нечай переконував, навіть коли здаватиметься, що сил більше немає, саме тоді народиться новий дух. Бо ця війна не кінець, а перехід, поріг, який Україна мусить переступити, щоб стати справжньою собою. Мольфар Нечай часто повторював, що справжній перелом у війні настане восени. Не навесні, коли пробуджується земля, і не влітку, коли сонце дає силу, а саме восени, коли дерева скидають листя, а природа вчиться жити далі без зайвого. Осінь, казав він, буде не лише часом збору врожаю, вона стане часом збору сили народу. Саме тоді ворог почне втрачати віру у свою перемогу, а Україна отримає нове дихання. У своїх видіннях Нечай бачив колони ворогів, які йшли з піднятими руками. Він описував це як велику здачу без бою, коли не кулі й гармати зупинять противника, а щось вище, Божа воля і втома від власної неправди. Мольфар говорив, що у цей час над Карпатами і над усією Україною з'явиться знак. Небо розірветься світлом, шепотів він, і люди зрозуміють, настав час перемоги. Це буде не крик, а тиша, але тиша переможців. Він попереджав, що цей перелом не означатиме миттєвого кінця війни, але з того моменту все зміниться. Ворог піде назад, а Україна почне повертати своє. Як листя, що опадає, казав він, так само впадуть чужі руки, які тримали наші землі, і тоді світ побачить, ми вистояли. Мольфар Михайло Нечай не лише попереджав про біди, а й говорив про відродження. Він вірив, що Україна пройде крізь темряву, щоб вийти до світла. Буде час, казав він, коли на нашій землі не залишиться чужих прапорів.
Усе, що забрали, повернеться назад, і навіть те, що хотіли стерти, розквітне ще дужче. У його словах звучала впевненість: Україна стане прикладом для світу. Він бачив її сильною, єдиною та незалежною, такою, де люди не бояться жити за своєю мовою, своєю правдою і своєю вірою. Мольфар говорив і про духовне відродження. Не каміння і не гроші збудують нову країну, а серця людей. Тільки тоді, коли вони згадають, хто вони є, і зрозуміють, що найбільша сила в єдності та молитві, тоді й народиться нова Україна. Він бачив, що після війни люди почнуть цінувати прості речі – хліб на столі, спів пташок, дзвони храмів. Кожна хата стане фортецею, кожне село світ світочем, а кожне місто окрасою світу, говорив він. У майбутньому, за словами Нечая, український народ вийде на такий рівень, що його слово слухатимуть у всьому світі, бо хто пройшов крізь вогонь і не зламався, той має право вести інших. Пророцтво Нечая малювало Україну, яка воскресає, як фенікс із попелу, щоб показати світу силу духу і незламність. І кожен, хто чув ці слова, відчував – це не просто мрія, це дорога, яка вже простелена перед нами. За кілька днів до своєї трагічної смерті Михайло Нечай промовив слова, які його учні та знайомі пам'ятають і досі. Він сидів біля вікна своєї хати у Верхньому Ясенові, дивився на гори й тихо мовив: «Я відходжу, але не залишаю вас сиротами. Моя душа буде там, де шумлять карпатські води, де вітер співає в смерекових кронах. І кожен, хто в біді згадає молитву за Україну, почує мою підтримку». Він ніби знав, що на нього чекає. Та його останні слова не були про смерть, вони були про майбутнє. Не бійтеся темряви, бо навіть у найчорнішу ніч сходить зоря. Україна вистоїть, бо на цю землю покладено особливе благословення, і ніхто не відбере його, допоки серця людей палають любов'ю. Кажуть, перед відходом він підняв руку, наче благословляв увесь народ, і повторив: «Прийде день, коли правда переможе». І той день вже близько, так замовк голос мольфара, але його слово залишилось жити. Воно й досі звучить у серцях тих, хто пам'ятає, доля України не в руках ворогів, а в силі її народу.